Ніколи нічого не попадалося. Тому пропоную відкрити і подивитися, що ж тут може бути. Серйозно. Ну, це явно чиясь пересилка. Такий графин. Видно, що він використовувався. І я не думаю, що це оригінальна упаковка. Ну, скажем так. Окей. Як мінімум, я очікував щось більш цікаве, а як максимум ще й дороге, тому що пінопластові упаковки дуже дорогі. Тому, скоріш за все, то не оригінальна упаковка. Графин. Гривень п'ятдесят, сто, я не знаю. Ну тут є якась марка, така, така фірма. Я загуглю, звісно, може це щось дуже дороге, бо тут навіть все ось прописано на англійській. Тому подивимось.